Так, задавали мені питання, чому чорної нема в продажі. Тому нема в продажі, щоб начудили мені. У мене тут по 2-3 черенка, і в мене де-не-де в яких горшках попадається чорна, там із червоною, або чорна, червона з білими полосками. Тому я чекаю, щоб це все зацвіло. Погано видно. Щоб це все зацвіло, я то хочу посортувати. Я її навіть не рухаю, не чищу, ні нічого, чекаю, що от починає викидувати бутони. Бачите, як тут. Отут, бачите, чорна завалялась, але вона з якимсь, не видно, не видно, з якимсь білим. І мені це не подобається. Ну, чекаю, най зацвіте. Кущі величезні, черенків можна нарізати багато, але я не хочу різати, щоб нікого не надурити. Ну, це чисто чорна, я вже бачу. Це буде отакий колір. Бачите? Чорна, квіти повні, щось подібне на розебудну. Тут точно чорна. Я її сьогодні підпишу, почищу, підсиплю, підживки і так далі. А тут в мене чогось гранатова разом з цією чорною. Так що ось тому я і не відправляю. Тут бачу вже чорна росте, як бачите, от. Погано видно, але видно. Оця буде чорна. Вона у мене окремо чогось стоїть, не знаю. Коротше, начудив я з тими чорними. І тепер, поки все не зацвіте, в продажі поки що чорної не буде. Ту, що я знаю на 100%, я там собі укорінив палетку одну, але я її вже і продав. От бачите, теж червона між чорною. Бо ті от три прольоти були, це все було у мене чорне, я їх навіть попідписував. От Black Magic, чорна, а виявляється, що тут мені або прислали з чорною щось не то, або хтось мені посадив. Якось так.